Ми подорожуємо останні 2,5 роки і відвідуємо якісь цікаві місця, і іноді я кажу: "Катя, ну нам це важливіше, там відвідати якийсь там найбільший водопад у світі, ну там не в світі, бо це вже там в Америці, але там якісь такі штуки.
Ну, це так. Ну, я розумію, да. Це абсолютно з вами згоден, да, якщо <chuckles> Ні, це я розумію, да.
Ну, це страшно, пропусти, я дозволяю, пропусти цей урок. <chuckles> Мені важливіше, щоб ти там
Якщо, ну, повірте, от я там дітям, ми недавно там з дітьми у нас було інтеграційне заняття, ну, я їм там радив музеї в Європі, сходити там в Європі, або якщо вони там в Америці. І, ну, я згоден, да, що відвідати там музей і прогулять, ну, якийсь музей наук чи музей мистецтва, пройтись, да, і прогулять уроки, ну, типу, все одно дитина чомусь навчиться, ну, якби вона від цього точно не втратить, да.
Урок. Так. Так.
І на уроці, ну, не зможуть дати те, що буде в музеї, де є все, наприклад. Да? Тобто, якщо там в музеї будуть висіти там картини, якісь, ну, світового масштабу, які там, ну, якось надихнуть дитину, чи може вона побачить там кістки динозаврів, там, чи щось таке. Я абсолютно з вами згоден, тому я розумію, онлайн формат, він в тому і гарний, що ви не прив'язані до місця, там, те, що ви, ну, реально щось покажете дитині, там, ну, це теж дуже гарно, це...
Ну да, цікаво, цікаво. Я завжди їй, ну там на якісь такі тільки дуже цікаві штуки. Я кажу: "Так, сьогодні ніхто не вчиться, бо в нас в Каті є ще менший брат.
<clears throat>
Я там пишу вчительці те, що нас не буде, і Каті не буде, і ми там відвідаємо якесь дуже круте місце, там одне в світі, або там нова країна, або там ще якісь штуки.
Мгм. Ну, це так. Це треба, це треба. Да, бо чим більше...
Тому я завжди виправдовуюсь, кажу: "Ой-ой-ой, ми були в такому місці крутому".
Мгм.
<chuckles>
<chuckles> Це добре. Да, бо чим більше діти будуть знати з самого дитинства, вони точно там вже в класі 9-10 скажуть, ким вони хочуть бути, чим вони хочуть займатися в житті, бо ну, ця проблема потім невизначеності, яка, ну, наступає в останніх класах школи, що, ну, ти йдеш або на юриста, або на програміста, або, ну, всі йдуть на юриста або програміста, ну, це теж не правильно, да? Існує купа професій, купа занять, і якщо не дитина, ну, як грубо кажучи, якщо вона теж буде тільки 24 години вивчати уроки, ніде не бувати, не бачити ні чогось нового, ні як щось люди роблять, то звідки вона буде знати, ким вона хоче стати?
Так.
Ну, в кращому випадку стане тим, ким є батьки. Там, да, от там є династії лікарів, династії там стоматологів, династії пекарів у нас уже.
Да, так.
Да, а так, ну, можливо, у дитини буде свій шлях і своя доля, і це теж добре, тому тут я на вашому боці.
Це добре. Да, бо вона от про те, що ким хочу стати. Я завжди там, ми десь їздимо і показуємо їй якісь там, ну там про дайвінг, наприклад. Я, от, до речі, вчительці географії розказувала про те, що там Катя займається дайвінгом, там, де в нас є можливість, і їй дуже подобається, ну, про біологію, так, їй дуже подобається там про корали, риби, і я їй показую, наприклад, що є такі професії, там люди, дайвери, які саджають корали, які реально саджали. В нас в Україні це, звичайно, не популярно і не розповсюджено, але десь там в інших країнах це дуже цікаво.